Колеги, доброго дня. Перепрошуємо за, за невелику затримку. Зараз я до слова запрошую пана Павла Клімкіна, міністра закордонних справ України. Будемо говорити про створення Українського інституту. Пане міністре, прошу до слова.
Доброго ранку всім, шановні, шановні друзі, шановні колеги. Ідея сьогодні – це, власне, надати поштовх. Надати поштовх проєкту, над яким ми дуже послідовно працюємо разом із всіма нашими друзями. Це Український інститут. Коли я іноді дивлюся на представництво інших країн, Чешський інститут, Фінський інститут, це форма, яка себе виправдала. Це форма презентації країни. Я хочу ще раз зробити на цьому акцент. Це не є в якомусь вузькому сенсі, і не звинувачуйте мене в особливо специфічному ставленні до культури, але ми кажемо не про Український культурний інститут, а саме Український інститут. Що ми зробили, власне? Ми поговорили із всіма нашими друзями і партнерами. Ми проаналізували досвід європейських країн. Цей досвід не є однаковим. Але яким чином країна може презентувати себе за кордоном? У нас за останні три роки ми зробили фантастичну роботу. Фантастичну роботу в сенсі хвилі ентузіазму, хвилі креативності всіх, хто працював разом. Є багато дуже цікавих проєктів, окремих чи системних проєктів. Але ми вважаємо, що настав час створити Український інститут. І на основі проаналізованого досвіду, на основі наших розмов з громадянським суспільством, на основі розмов з багатьма експертами ми вважаємо, що найпоширенішою формою і найбільш оптимальною формою для нас є державна установа.
яка не буде частиною ем зе ес, не звинувачуйте нас в цьому, але буде афільована з нашим міністерством, але діяльність якої не буде формально підпадати під Віденську конвенцію про дипломатичні відносини. Ми не хочемо чогось копіювати. Це не є наша ідея. І коли ми кажемо, що ми вивчали чеський досвід, польський досвід, ми дійсно його вивчали. І тому сьогоднішня наша подія – це поштовх до дискусії. Оскільки сьогодні на свій сайт ми поставимо проєкт статуту цієї, цієї установи, Українського інституту. Це початок дискусії, це не мантра. Ми хочемо, щоб з цього моменту ми розпочали плідні дискусії. Ми плануємо дискусії в робочих групах, ми плануємо збирати е, неурядові організації. І ми хотіли б, щоб е, кожен, кому не байдуже, зробив е, свій внесок. В чому мета створення інституту? Це, звичайно, розуміння сучасної України і зростання довіри до України в міжнародному інтелектуальному і культурному середовищі. Це, якщо хочете, ідентифікація України. От що є Україна, я не люблю це слово, але умовно для пересічного голландця, для пересічного грека або, умовно, для пересічного бразильця, з чим асоціюється Україна? І, звичайно, привабливість. Практична, туристична, інвестиційна, але загалом привабливість нас як України. І це буде також сприяти інтеграції в простір, в контекст не тільки мистецтва і культури, але науки і дослідження, освіти і багатьох інших речей. І створюючи інститут, ми хочемо поєднати, поєднати і зібрати зусилля держави, громадського сектора, фахової спільноти бізнесу, тобто, власне, всіх, хто з нами працює. Які у нас будуть ключові напрямки діяльності? Звичайно, це культурна дипломатія. Культур, без культурної дипломатії ми не зможемо зробити основою те, яким чином ми маємо презентувати Україну за кордоном. І я маю на увазі все, звичайно, від музики до, до дизайну в широкому сенсі. Другий момент – це те, що на сучасному жаргоні називається креативною економікою, наукою і освіти. І, звичайно, це публічна дипломатія.
І хоча ми, як міністерство, аж ніяк не будемо мати основного слова в тому, що буде робити Український інститут, але тим не менше політичні пріоритети у нас є. І, звичайно, представництво в Європі на сьогодні для нас в якомусь сенсі є більш важливим, ніж в деяких країнах, умовно, Азії чи Латинської Америки. Поступово ми будемо це виправляти. Які принципи, які фундаментальні принципи буде мати ця установа? Я не хочу претендувати на якусь ексклюзивність чи вичерпний перелік цих принципів, але згадаю, напевно, три. Це транспарентність, це планування того, що ми будемо робити за кордоном за умов дискусії і максимальної відкритості. Це, звичайно, професіоналізм, це оцінка пропозицій, подій, продуктів, які надходять з державного, недержавного сектору, разом із всіма професіоналами, експертами в сфері культури, освіти, науки і, головне, громадянського суспільства. І третій, і це, це дійсно дуже важливо для мене, це інклюзивність. Це максимальне залучення представників фахового середовища, бізнесу, експертів з-за кордону при розробці, при розробці стратегії діяльності і відборі проєктів. Яким чином ми цього досягнемо? Ми будемо створювати наглядову раду. Наглядова рада – це буде орган, в якому будуть представлені люди з найбільшою повагою в відповідному середовищі. Це будуть культурні діячі, які є відомими, які мають відповідний, якщо хочете, інституційний досвід. І, і це дуже важливо, ми не будемо мати там блокуючого голосу. Ані ми, ані наші друзі з Міністерства культури. Ми будемо мати там меншість. І я хочу на цьому наголосити. Ми не претендуємо на те, що ми будемо визначати, що і як буде робити Український інститут. Ми будемо впливати, але визначати ми не, ми не будемо. І в цьому є абсолютна новація, яка дуже добре працює. Тобто ми не зможемо блокувати рішень і не зможемо визначати самі контент того, що буде робити Український інститут. Я не буду казати детально про повноваження, це ви все прочитаєте в статуті. Статут буде сьогодні на, на нашому сайті.
Ну і я не є прихильником наводити цитати, але одну цитату, навіть дві, я все ж таки наведу. Це представник міжнародної культурної взаємодії Міністерства закордонних справ Нідерландів. Ми згадали цю цитату, оскільки вона нам сподобалась. І ми вважаємо, що голландський досвід, він є реально дуже класним. Той факт, що держава не втручається в контент, це цінність. І факт, що ми не хочемо визначати культурний контент, не впливати, а визначати, сам по собі вже є цінністю, яку ми експортуємо. Мені це дуже подобається, і це в якомусь сенсі відбиває нашу логіку. З чого ми будемо починати? Звичайно, ми будемо починати з представництва в ключових точках за кордоном. Ми ще не визначились, яким чином ми будемо робити. У нас є декілька опцій. Ці декілька опцій разом зі статутом будуть обговорюватись з фаховим товариством, з представниками неурядових організацій. Але зрозуміло, що будемо починати з деяких ключових точок в Північній Америці, в Європі і в Азії. Потім будемо виходити за рамки пілотних проєктів і розповсюджувати це далі. Хочу сказати те, що начебто само собою зрозуміло, але тим не менше мене дуже часто про це питають. Значить, керівник Українського інституту і керівники відділень будуть визначатися за відкритим конкурсом. Тільки за відкритим конкурсом і ніяк інакше. І вони будуть нести з собою не тільки адміністративні формальні функції, а й, звичайно, будуть, якщо хочете, креативними директорами того, що вони роблять. Я вже сказав, що це поштовх до дискусії. Це ні в якому разі не середина і навіть не кінець дискусії. Але ми закликаємо всіх, ми закликаємо всіх, кому не байдуже, долучитися до цієї дискусії. Насправді, це одна із форм системної презентації сучасної України за кордоном. І ми її маємо використати найкращим чином, оскільки потенціал, який у нас є, потенціал не тільки формальний, а потенціал насправді креативний, ентузіастичний, він, він реально має, <laughs> не має з кимось бути порівняний. Ну і останнє, і це, вважайте, певний, певний жарт, ще одна цитата, і це остання цитата сьогодні. І це дуже відома цитата, яка є у всіх біографіях Черчилля, якому сказали, що ну, потрібно зменшити фінансування на культуру, щоб збільшити фінансування на оборону.
І його відома фраза «А за що ми тоді воюємо?» От це для мене головна відправна точка того, що будемо робити. Тому сьогодні це поштовх. Запрошуємо всіх до дискусії. Цю дискусію ми зробимо на майданчику Ем Зе Ес, цю дискусію ми зробимо спільно на майданчику Міністерства закордонних справ і Міністерства культури. І дуже сподіваємося, що представимо вам результати. Готовий відповісти на декілька запитань. Заздалегідь вибачаюсь у зв'язку з е, деякими візитами сьогодні. У мене дещо обмежений час. Дуже дякую.
Дякую, пане міністре. Колеги, реально п'ять хвилин. Давайте от три запитання по черзі, дуже коротко формулюємо, по двадцять секунд.
Оксана Щербина, Т С Н один плюс один. Скажіть, будь ласка, яким чином міністерство буде реагувати і реагує на заяви посла Німеччини і так само по футболісту Зозулі, яку підтримку, можливо, надасть, надає цьому футболісту в зв'язку з цькуванням фанатами футбольними?
Ну, я знав з самого початку, що поштовх вийде вдалим, але на це питання дійсно маю відповісти. Я казав і ще раз хочу наголосити. Я бачу проблему не тільки в змісті того, що було сказано, але і в тому, як це було сказано, в наведених порівняннях, в наведеному тоні. Але я хочу це особливо виділити, я хочу на цьому наголосити. Вважайте, що це мій особливий акцент. Те, що відбувається, і це не формальне гасло, яке я хочу сказати сьогодні як міністр, воно ніяк не впливає на контекст, контекст українсько-німецьких відносин. Ми знаємо німецьку позицію. Я працюю дуже щільно із всіма представниками, не тільки тими, хто відповідає за зовнішню політику в Берліні, знаю їх позицію. І насправді реакція, а реакція в багатьох випадках, як у Олексія Гончаренка, вона є дуже емоційною, я вважаю, занадто емоційною, свідчить щодо того, як ми розуміємо те, яким чином мають бути виконані мінські домовленості і яким чином ми маємо йти до миру. Я, звичайно, довів це до наших німецьких друзів. У мене є повне розуміння в цьому. Німецький посол був в Ем Зе Ес, там політичний директор мав з ним відповідну бесіду. І я вважаю, Це ді-, ці декілька фраз, якщо хочете, в контексті нашої дружби з Німеччиною дійсно вичерпаними. Я хочу на цьому наголосити. Що стосується Іспанії, ну, для мене, якщо хочете, для багатьох в ем зе ес це така особиста емоційна справа. Ми намагаємось з самого початку йому допомагати. І ми прекрасно знаємо, що те, що було там зорганізовано, це дуже свідома провокація, коли декілька ультрас лівого спрямування використали, абсолютно цинічно використали. Загалом футбольна громадськість Іспанії має абсолютно іншу думку. Зараз посольство і ми намагаємось говорити не тільки з політичними чинниками іспанськими, а тут у нас дійсно дуже добрі відносини і розуміння. Як ви знаєте, іспанський міністр закордонних справ не просто дуже добре, а фантастично позитивно говорив про Україну, коли було засідання міністрів закордонних справ Є С, якого я дуже добре знаю. Тому такі провокації, а вони і будуть далі, ми прекрасно розуміємо, з боку Росії, будемо намагатися не допускати, а Роману будемо допомагати. Причому не тільки політично, а, а й емоційно.
На теперішній час що робите?
Е, зараз рішення, врешті-решт, за ним, яким чином він вибере свій подальший футбольний шлях. Але я, якщо хочете, дуже особисто поважаю його позицію. Тому от ті зв'язки, які у нього зараз є з посольством, ті контакти, які є зараз у нашого посла з керівництвом і футбольних клубів, і, хочу сказати, і з керівництвом фанів декількох клубів, я вважаю, що були дуже позитивними. І тому те, що я кажу, знову таки, що це було декілька ультрас, якими маніпулювали, це не формальна фраза, це моє розуміння всіх контактів і Анатолія Щерби, і наших дипломатів в Іспанії.
Наступне запитання.
Андріана Кучер, телеканал NewsOne. Ви вже згадували про Олексія Гончаренка. Чому немає офіційної реакції Ем Зе Ес на такий вчинок? Тому що це все-таки історична пам'ятка, обмальовування фрагменту стіни, так, Берлінської стіни. Тож як ви це оцінюєте? Зокрема, як це може вплинути, зокрема, це на стосунки між Україною і Німеччиною? І також Німеччина ініціює зустріч у нормандському форматі. Коли це може відбутися?
Ну, чому, <clears throat> чому немає офіційної реакції? Я, по-моєму, вчора навіть пожартував, що якщо ви йдете Берліном, то там стіна обмальована, але, на жаль, іншим чином. Я вважаю, що Будь-який, будь-який вчинок можна пояснити. І цей вчинок можна пояснити емоційно. Але в політичному контексті я вважаю, що це було зайвим. Німецька сторона не сприймає це як щось таке, що свідомо спрямовано проти неї. Це я можу чітко сказати. Але знову таки, ми прекрасно знаємо, що у всіх у нас дуже-дуже багато емоцій. Іноді емоції потрібно стримувати і вибирати інші шляхи, наприклад, політичні шляхи. Я з Олексієм Гончаренко дуже плідно працюю по багатьох питаннях, зокрема в рамках нашої взаємодії з Францією. Так що не хвилюйтесь, все буде нормально. А стосовно нормандського формату, я, по-моєму, вже всі, все сказав. Ми ведемо консультації зараз з німе-, з німецькими друзями, і з французькими друзями, яким чином зорганізувати зустріч. Можливо, це буде зустріч на рівні міністрів закордонних справ. Зараз розглядається декілька опцій. Одна з опцій, яка розглядається, це сімнадцяте на полях Великої Двадцятки. В принципі, опція, яка є непоганою для нас, оскільки дозволяє також поінформувати інших міністрів двадцятки е, про те, що робить Росія зараз на Донбасі. Тому обговорюємо ці опції. Буде у мене також наступними годинами контакт з Зігмаром Габріелем, і тоді ми формально визначимось. Але над зустріччю працюємо, головне – це результат, а не просто зібратися за одним столом.
Запитання від Радіо Свобода по темі нашого брифінгу сьогоднішнього.
Доброго дня. Питання по інституту. Звідки буде здійснюватись фінансування цього інституту? Коли ви плануєте запустити його роботу, а також щодо фінансування, які приблизні обсяги хоча б в частці?
Е, ну от нарешті хтось запитав про те, яким чином буде працювати інститут. Я дуже дякую за це. Е, по-перше, плануємо, що після обговорення статуту, після відповідних консультацій, запустимо весь процес. Думаю, що це буде тривати декілька місяців. Ми оцінюємо це в два, три, чотири місяці, в залежності від того, як ми зорганізуємо все необхідне. Е, у нас є дуже чіткий план, і ми будемо працювати згідно з цим планом. Щодо фінансування. Модель фінансування, яка присутня майже у всіх європейських країнах, звичайно, вона може відрізнятися, це комбінація державних коштів, з грантами, пожертвами, взаємодіями з благодійними фондами. Таку саму модель ми нам будемо намагатися побудувати у випадку Українського інституту. Таку саму модель ми будемо вимагати впровадити від майбутнього менеджменту. Що стосується конкретних фінансових обсягів, це ми скажемо за декілька місяців. Тобто ми вже передбачили певну частку в нашому бюджеті. Крім того, ми будемо на умовах взаємодії з Українським інститутом допомагати йому. Це включає і приміщення, і допомогу кадрову, і інші ідеї. Ми обговорили форми цієї допомоги з нашими друзями, з Чеським інститутом, з Польським інститутом. Тобто ця модель, яка вже працює багато років, і знову таки, ми не будемо копіювати цю модель, не, не зрозумійте мене неправильно, але ми будемо впроваджувати цю модель на основі того, що ми можемо зробити саме тут, в Україні. Але це будуть достатні кошти, я вас запевнюю, щоб запустити проект, чи щоб запустити його пілотну частину. І мова йде про те, щоб з самого початку працювати системно, а не починати просто працювати по одній чи по двох країнах. Це для нас, звичайно, не має сенсу. Дуже дякую.
Можна ще останнє питання про Мюнхенську конференцію.
Так, так.
Чого очікувати Україні? Які будуть результати? Що будуть обговорювати?
Мюнхенська конференція цього року буде дуже важливою, оскільки у всіх є відчуття, що багато елементів системи безпеки, архітектури безпеки на сьогодні не працюють. Більшість дискусій, які будуть під час Мюнхенської конференції, я, до речі, вчора розмовляв з її організатором Вольфгангом Ішингером, будуть присвячені саме безпековій проблематиці. І налаштованість тих, хто буде брати участь, а рівень буде достатньо високим, саме зрозуміти, яким чином побудувати ефективну логіку безпеки в Європі та світі. Тобто дискусії будуть дуже серйозними, і ця конференція, я вважаю, буде видаватися навіть на фоні ну, дуже непоганої традиції і інтелектуальної, і політичної мюнхенських конференцій. Так що слідкуйте за тим, що там буде відбуватися.
Чого Україні саме очікувати? Тобто якихось там, не знаю, результатів, домовленостей? На, на що буде направлена робота в основному?
Мюнхенська конференція, вона існує для обміну думками і як унікальний майданчик для зустрічі. А дев'ятнадцятого про певні речі обов'язково почуєте, це я можу об'явити навіть заздалегідь. Дуже дякую всім.
Дякую дуже, пане міністре. Дякую, колеги-журналісти, за запитання. Наступна наша подія сьогоднішня о дванадцятій тридцять. Речник Міністерства оборони України з питань антитерористичної операції.